Повірте мені, можна спокійно, згідно графікам, рухатися і ухвалити бюджет, наприклад, на першому пленарному засіданні там, січня місяця. Це нормальна процедура, тим більше, давайте говорити відверто, е, ну, до такої кризи, що і ризику того, що Україна може зустріти Новий рік без бюджету, в цьому винен в першу чергу уряд. Тому що саме уряд е, порушує Конституцію України і не вніс державний бюджет України до п'ятнадцятого вересня.
Скільки сторінок у нього?
Е, ну, це стандартний закон про державний бюджет, сам державний бюджет України, пояснювальна записка, вірніше, сам закон, він невеликий, він там двадцять сторінок, але проблема в тому, що там е, декілька сот, там триста чи чотириста сторінок складають додатки, це фінансові розрахунки державного бюджету України. І в них, безумовно, серйозно треба розбиратися. Але знов-таки кажу, проблема в тому, що вчасно не був поданий урядом бюджет, була порушена Конституція України. Нам говорять про те, що були переговори з Росією, вони не могли цього зробити. В нормальній країні було б так, так, п'ятнадцятого вересня внесений бюджет, ми його ухвалюємо, після зміни умов ми можемо вносити зміни і доповнення до бюджету. Але те, що країна може зустріти бюджет без новий, без Новий рік без бюджету, безумовно, це ненормальна ситуація.
Який курс гривні закладений?
Ну, вони фактично плюс-мінус коливання до вісім і трьох гривень за долар, але, ну, будемо дивитися, це, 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 да, це не, це не є принциповою позицією, яка може, в принципі, впливати серйозно на макропоказники державного бюджету.
Коливання п'ять відсотків.
Більше це на показники окремих розрахунків. Єдине, от, що мені кинулось в вічі, це те, що збільшена фактично дефіцит бюджету пенсійного фонду. Тобто на чотири мільярди збільшена дотація пенсійному фонду.
І в цілому скільки він буде?
Якщо вона, зараз я скажу, і вона, якщо вона в минулому році складала вісімдесят три мільярди, то в наступному році вона складатиме вісімдесят сім з половиною мільярда гривень. Тобто, знов-таки, ми пам'ятаємо пенсійну реформу, ми пам'ятаємо, як люди, які ухвалювали пенсійну реформу, переконували суспільство, що необхідно ухвалювати пенсійну реформу, і метою пенсійної реформи може стати зменшення дефіциту бюджету пенсійного фонду. І виходить дивна ситуація. До пенсійної реформи дефіцит бюджету, дотація бюджету складала шістдесят три мільярди, в наступному році вона планується вісімдесят сім з половиною мільярди. Тобто після пенсійної реформи дефіцит бюджету не лише не зменшився, він навпаки збільшується і збільшується з кожним роком. І це означає, ну, ефективність тих реформ, які проводить уряд. І, звичайно, нас це турбує, що фактично ми сьогодні, маючи такий високий дефіцит бюджету пенсійного фонду, сьогодні людям нічого нового запропонувати уряд сьогодні не може. А отже, говорити про суттєве зростання пенсій в майбутньому навіть, не в цьому році, а в майбутньому говорити неможливо.